У зеленій долині, між високими горами, розкинулося дивовижне озеро. Його називали озером срібних хмар, бо вранці на його поверхні завжди плавали білі тумани, схожі на легкі хмаринки. Старі люди казали, що ті хмарки – це подих небес, і хто навчиться їх слухати, той зрозуміє мову світу. Поруч із озером у маленькій хатині жила дівчинка Марійка зі своєю бабусею. Її батьки колись подорожували далеко і не повернулися, тож бабуся стала для неї і мамою, і татом, і найкращим другом. Марійка любила слухати бабусині казки, а найбільше – легенди про чарівне озеро. Одного вечора, коли сонце сховалося за гори, бабуся тихо сказала: «Пам'ятай, дівчинко, озеро відкриває свої таємниці лише тим, у кого чисте серце і відкрита душа». Марійка замріяно дивилася на гладеньку поверхню води і думала, як же дізнатися, що ховається у цих хмарах. Одного світанку, коли бабуся ще спала, Марійка вийшла до озера. Туман був густий, білий, і, здавалось, він танцює. Дівчинка нахилилася над водою і раптом почула тихий голос. «Марійко, не бійся, ми хмаринки цього озера. Ми давно чекаємо на тебе». Дівчинка здригнулася, але цікавість перемогла. «А чому саме на мене?» – спитала вона. «Бо твоє серце відкрите», – відповіли хмари. «Ти вмієш бачити красу там, де інші бачать лише звичайність. Ми хочемо показати тобі наш світ». Марійка заплющила очі і відчула, як легкі краплинки туману підхопили її, немов крила. Вона злетіла і опинилася у небесному місті. Перед нею відкрився казковий пейзаж. Замки зі світла й води, вулиці з райдужних туманів, мости з променів сонця. Хмаринки були тут мешканцями. Одні схожі на пухнастих звірят, інші – на маленьких добрих чоловічків. Вони сміялися, літали і співали. Серед них з'явилася велика, мудра хмара з лагідними очима. «Вітаю тебе, Марійко», – сказала вона. «Я берегиня озера. Ми впустили тебе, бо бачимо в тобі добро. Але пам'ятай, кожен, хто приходить у наше місто, має виконати завдання». Марійка трохи злякалася, але кивнула. Берегиня повела її до величезної галявини, де росли дивні квіти. Вони були похилені, ніби засмучені. «Ці квіти розкриваються лише від чистої радості», – сказала хмара. «Спробуй подарувати їм світло свого серця».
Марійка згадала, як бабуся обіймала її ввечері, як співали пташки навесні, як блищали краплі роси на траві. Вона засміялася від щирого щастя, і сталося диво. Квіти підняли голови, розкрили пелюстки і засяяли золотим світлом. «Ти впоралася», – лагідно промовила хмара. Далі вони підійшли до краю міста, де крутився темний вихор. Блискавки свистіли, вітер завивав. Маленькі хмаринки плакали, не наважуючись підійти. «Це буря», – пояснила берегиня. «Вона сердита і самотня, спробуй поговорити з нею». Марійка зробила крок уперед і крикнула: «Буре, чому ти така люта?» У відповідь пролунало гарчання. «Мене ніхто не любить, мене всі бояться». Дівчинка задумалася і підійшла ближче. «Я тебе не боюся», – сказала вона тихо. «Ти сильна, але сила може бути доброю. Подивися, коли дощ з твого серця падає на землю, ростуть квіти і наповнюються річки. Ти потрібна світу». Буря здивувалася. Вітер стих, блискавки згасли, і замість темної хмари з'явилася велика срібляста хмара з добрим усміхом. Нарешті берегиня привела Марійку до великої площі. Там сиділи сотні хмаринок, сумні і тихі. Колись вони співали і сміялися, але втратили надію. Чи зможеш повернути їм радість? Марійка подумала і почала співати пісеньку, яку вчила з бабусею. Голос був простий, але теплий. Хмаринки підняли очі, а одна навіть засміялася. Потім інша, ще інша, і за мить площа вибухнула сміхом. Усе місто ожило, заграли барви, і сонце засяяло ще яскравіше. Берегиня підійшла до дівчинки. «Ти пройшла всі випробування. Тепер знаєш головне, сила серця здатна змінити світ. Ти завжди зможеш повернутися сюди, коли захочеш». Марійка відчула, як хмарки знову підхопили її і понесли вниз. Вона розплющила очі і знову стояла біля озера. Сонце вже піднялося над горами, а туман танцював, немов сміявся. Бабуся підійшла до неї і лагідно спитала: «Ну що, онучко, чи розповіло тобі озеро свою таємницю?» Марійка обійняла бабусю і відповіла: «Так, бабусю, я зрозуміла, що найбільша сила – це доброта і любов.
Відтоді дівчинка завжди приходила до озера не лише щоб милуватися ним, а й щоб поділитися з ним своєю радістю. А люди казали, що озеро стало ще світлішим і теплішим, ніби воно справді усміхається.